Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — Criteria A P I видалення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Criteria A P I – це інтерфейс, який забезпечує об'єктно-орієнтований підхід для запитів до бази даних і отримання результатів. Як я раніше казав, в принципі, так воно було, що Criteria A P I використовується лише для отримання результатів із бази даних, видаляти чи оновлювати не можна. Але, починаючи з J P A два крапка один, є можливість використовувати видалення. До речі, починаючи з J P A два крапка один, є можливість використовувати не тільки видалення, а ще й оновлення. Можете подивитись стосовно оновлення моє попереднє відео. А ми продовжуємо. І так, давайте ознайомимось із нашою сутністю, яку будемо використовувати. Це сутність Phantom, анотація Entity, I D Generated Value, наша I D це long і column, а, приватне поле double а, Secret Field, гетери і сетери. Далі йдемо до сервісу. У нас тут стоїть оновлення, тому коли в нас немає нашої таблиці бази даних, то в нас на нашій основі нашої сутності створюється таблиця, але якщо вже є і вона оновлюється, то в принципі таблиця в базі даних також буде оновлюватися. У нас її немає. Ми запускаємо, і при першому запуску нашої аплікації вона буде створена на базі нашої сутності. Create table Phantom, I D, Secret Field, ну і primary key наша I D. Refresh, супер, створено. Далі давайте збережемо дані, з якими ми будемо працювати. Всередині сесії і транзакції ми створюємо два фантоми, і кожний з них в поле Secret Field зберігаємо десять і тридцять. Потім сесія Persist, Phantom один і Session Persist, а Phantom два, Transaction Commit, Session Close. І наші дані будуть збережені. У нас створиться два записи в нашій таблиці: Insert into Phantom і Insert into Phantom. Дивимось. Так, і data, all rows. І так, два записи десять і тридцять. Давайте, в принципі, зробимо get.
Те, на що було спочатку заточений Criteria A P I. Всередині сесії транзакції ми у сесії викликаємо get Criteria Builder, отримуємо Criteria Builder. Потім Criteria Builder кажемо, давайте створюємо query і типізуємо його під Phantom. Тепер у нас criteria query типізований під Phantom. Назвав його C Q. Добре, тепер кажемо C Q. Як ми будемо працювати? Ми з таблиці from, з якої entity Phantom, ми отримаємо цей root. І потім кажемо criteria query, просто зроби select цієї таблиці. Все, без ніяких where, без нічого. Тобто отримай всі дані з цієї таблиці Phantom. Потім session create query, і на базі criteria query створюється query, тобто запит. Ми отримаємо query, типізований під Phantom, і у цього вже query а, робимо get result list, який ми хочемо отримати типу список. Отже, ми отримуємо список, типізований знову ж під Phantom. Transaction commit, session close. І бряку поза нашою сесією і транзакцією. Подивимось, який буде результат. І як ми бачимо, у нас результат два. В принципі, все, що у нас було, десять і тридцять. Супер. Давайте подивимось тепер видалення. Звісно ж, всередині сесії транзакції ми у сесії викликаємо той самий Criteria Builder, отримаємо Criteria Builder, але тепер у Criteria Builder ми викликаємо метод не createQuery, а createCriteriaDelete. І типізуємо його знову під Phantom, отримаємо criteria delete типізований під Phantom, назвав його C D. Прикольно, <laughs> C D. От. Кажемо, з якої таблиці from типу Phantom отримуємо root. І потім criteria delete ми кажемо where, тобто в нас є вже умова. Знову criteria builder ми робимо greater than, тобто поле, яке буде у рута, ми звертаємось до фантому по цьому полю. Тобто оце поле повинно бути більше, ніж це значення двадцять, тому що secret field є а, double, тому нам треба D ставити. Тобто вибери, точніше, видали, будь ласка, мені всі записи, де по полу secret field більше, ніж двадцять. У нас, в принципі, десять і тридцять і повинно видалити тридцять. Потім session create mutation query. Тут було просто create query, а так як в нас це зміна в оновленні або в видаленні, треба звертатись до методу create mutation query. Передаємо наш C D і робимо execute update. І метод execute update повертає int. І оцей int це означає, що скільки рядків було видалено. Тобто наша змінна count покаже, скільки у нас видалено, тобто одиниць. Transaction commit, session close і зробимо бряку поза всім цим. Так, я delete вибрав, вибрав.
Давайте зробимо бяку, подивимось. У нас повинно бути в count і один. Так, отже, у нас ефект тільки на одне поле було. Delete from phantom where secret field більше двадцяти. Тобто у нас залишиться тільки з десяткою. Якщо ми там зробимо, наприклад, ось так, то, в принципі, count теж буде один, але у нас видалити вже і десятку. Спрацювало. Давайте дивимося. Так, спрацювало. Давайте зроблю save. Ще збережемо швидко. І використаємо вже з двійкою на видалення, щоб подивилися, що в count і буде двійка, а не одиниця. Count два. Тобто ефект був на два рядки видалило. Тобто, в принципі, видалило все. <laughs> До цього не було. Треба було оновитись тоді, коли зберіг другий раз. Ну добре, в принципі, ви зрозуміли, як працює змінна count. Отже, використовуючи Criteria A P I, є можливість не тільки створювати запити до бази даних типу select, у Criteria Builder викликати create query і створювати запит, в принципі, на select. А тепер є ще можливість створювати запит на видалення, викликаючи метод create, create, create criteria delete і створювати criteria delete. Не просто criteria query, а саме criteria delete. І за допомогою сесії create mutation query можете передавати туди criteria delete, так само можете створювати і update. Тобто тут буде criteria update, також передаєте в mutation query і створювати як на видалення, так і на оновлення бази даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.